Тут у розкішному п'ятизірковому готельному комплексі на одному з сонячних курортів Bulgaria продовжують свою боротьбу за участь у фіналі двадцять три красуні, які вціліли після першого етапу реаліті-шоу, що відбувався у Трускавці. У перший день в сонячній Bulgaria дівчата одразу взялись за роботу. Зустріч з легендарним хореографом Сполучених Штатів Тоні Стоуном. Він працював з Майклом Джексоном, Брітні Спірс, Тімберлейком, тепер з ними. Тому красуні не втрачали намарно жодної хвилини.
Перший раз я танцювала такі круті танці, тим більше з таким викладачем. Емоції будуть на все життя.
Окрім цього, мастер-класу претендентки на корону Galychyna отримали цінний урок з мистецтва фотографії і вчились ефектно позувати перед фотокамерою. Пройшли випробування шопінгом, де показали членам журі себе справжніх. Важливим етапом був інтелектуальний конкурс дебати. З ним справились не усі. Це частково вплинуло на результати. Все ж пріоритетом залишався зовнішній вигляд конкурсанток.
Серед учасниць є дівчата, які, можливо, не так добре підходять для конкурсу «Miss», але я впевнений, що вони дуже добре підійдуть на роботу топ-моделі, фотомоделі. Тобто, я думаю, цей конкурс дасть їм такий поштовх в правильну сторону, і кожен для себе повинен зробити після нього що правильно, висновки.
Після кожного з випробувань щодня члени журі прощались з деякими конкурсантками. Ті ж, в свою чергу, щоб залишитись у проєкті, були готові навіть стрибати в одязі у басейн.
Я не можу сказати, що тут є якась дуже гостра конкуренція через те, що ми постійно одна одній допомагаємо, підказуємо, там, як я сьогодні виглядаю, там, як мені волосся вкласти. Так що немає проблем з цим.
Для зйомки реаліті-шоу Bulgaria організатори обрали не випадково. Кажуть, українці масово цікавляться цим туристичним напрямком, тож хотіли показати курорт. До речі, навіть наприкінці квітня у Bulgaria тепло.
В цьому році ми її відкрили і надіємося, що вона на слідуючий рік ми вже попробуємо випустити чартерні авіарейси. У нас вже йдуть замовлення, вже продаються перші виїзні рейси, тобто до кінця вересня ми будемо їздити автобусами, починаючи з Рівного, Рівне, Львів, Тернопіль і Львів, Франківськ, Bulgaria. Astral Holidays – це наші партнери, з якими ми працюємо по Bulgaria. У них найбільша готельна база по всій Bulgaria, і десь в районі біля чотирьохсот п'ятдесяти готелів по всій Bulgaria. І всі готелі йдуть в хороші цінові пропозиції і досить нормальні для відпочинку наших громадян.
На початку проекту на кастинг у Тернополі, Рівному, Львові прийшло понад дві сотні красунь, а до фіналу дійшли лише шістнадцять.
Я реально отримую задоволення від того, що тут відбувається, від всього. Від процесу роботи, від там, невеликого, але відпочинку, який все ж таки випадає. І насправді завжди із радістю чекаю, коли вже наступний етап. І сподіваюся, наступного року їх буде три, <laughs> а то може і чотири, <laughs> тому що ну, просто Вже потім, коли повертаюсь додому, реально не вистачає всіх людей, які тут працюють і які це роблять. Ну, реально дуже класний, добрий конкурс.
Протягом літа дівчата готуватимуться до грандіозного гранд-шоу, яке обіцяють організатори, відбудеться у Львові восени. Побачити повноцінну версію реаліті-шоу «Міс Галичина дві тисячі дванадцять» усі бажаючі зможуть на телеканалі ен те а уже незабаром. Оксана Гнатишин для ен те а новин з Bulgaria на імпровізованому майданчику реаліті-проекту.